Впливи.
Як тоді Україні позбутися цієї колоніальної політики Росії? Що потрібно для цього зробити? Чи є вихід?
Зрозуміти, що Україна не є колонією Росії. Ну, знаєте, австралійські аборигени ніколи не вчили британських письменників писати, правда? Навпаки, відбувався процес. Коли культурна вищість через зброю, через інші процеси диктує, навертає, та? Це є колоніальна політика. Ми не були колонією, і ми не маємо себе деколонізувати. Вийшов закон про деколонізацію, але, ну, я коли мене познайомили з законопроектом, я кажу: давайте так, вставляйте туди деімперіалізацію. Бо Україна не була колонією Росії. Ми їх навчили свого часу, коли ми їх колонізували в 10-11 столітті, ці території на схід, де не було слов'ян вже майже. Ми їх навчили читати, писати, дали релігію, дали їм матеріальну культуру Київської Русі, або просто Русі, або просто української середньовічної держави Русь. І ми їм дали це, ми їх колонізували. Нас, росіяни, нічому не навчили. Вони нас культурно не могли колонізувати, тому що ми знаходилися вище на рівень розвитку. Так забороняли писати, так забороняли українську мову, так забороняли українські вищі навчальні заклади. Але при тому, при всьому, отримати навіть над нами якусь першість в культурі вони спромоглись тільки тоді, коли в Харкові пам'ятник Шевченку на початку ХХ століття прибрали і поставили пам'ятник Пушкіну. Сказали: оце то великий. В Києві є дошка на вулиці Миколи Лисенка, де написано приблизно так: в таких-то роках жив великий український композитор Микола Лисенко. Де він в такому-то році зустрічався з геніальним російським композитором П. І. Чайковським. Ось, ну, бачите як. Тобто нас Та, нас суто з цієї метрополії казали, які треба механізми включати.
Відтінки. тобто цього.
Тому як позбутися колоніалізму? Зрозуміти, що його ніколи не було. Був політичний тиск, або мертвий, або живий, і пишеш про Сталіна.
А про імперіалізм ви згадали?
А от імперіалізм – це інший факт, що таке деімперіалізація. Там нам треба зрозуміти, що таке імперія. В Європі всі розуміють. От є десяток найвидатніших композиторів Європи. До цього десятку входить людина, яка була громадянином Австрії, розмовляла німецькою і трошки французькою. Це Ференц Ліст. Але він видатний угорський композитор. Як так сталося? Та тому що в усіх імперіях, в усіх країнах Європи розуміють, що Ференц Ліст – це наслідок власної культури угорського народу. Розмов його батьків, розмов його оточення, культури. Тільки в Росії, в Російській Федерації не розуміють, що все, що було в імперії російській, не є автоматично Російською Федерацією.